Підготовче засідання в будь-якому разі відкрите.
Ну, мы хотим, будем ходатайствовать.
То, що ви хотіте, то ваші хотілки.
Ну, смотрите, если будет какая-то эмоциональная подоплека,
Ви почули мене?
Так,
ну, вы тоже
Сідайте.
так, так.
почула мене.
Я потрібен вам?
Ви мені що, погрожуєте чи що?
Нет, прошу.
Ви мені що, погрожуєте чи що?
Нет, прошу.
Просіть, зараз буде засідання, будете заявляти клопотання.
Это не то. Это не то. Вот оно.
Вот, вот, вот.
Ручку дайте, пожалуйста.
Закрийте, будь ласка, двері.
Поэтому обратите внимание,
одинадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в Овідіопольському районному суді Одеської області розпочався розгляд обвинувального акту відносно Забродного Сергія Славовича, якого обвинувачують у жорстокому поводженні з собакою, що призвело до загибелі тварини. На судовому засіданні були присутні Сергій Забродний, це сам обвинувачений, Павло КОСТРИЦЯ, це його адвокат, Максим ЛІТВІНОВ, це потерпілий, який був визначений досудовим слідством, та Дарина ДАШКОВСЬКА, яка представилась як адвокат потерпілого. Перед початком судового засідання адвокати Дарина ДАШКОВСЬКА та Павло КОСТРИЦЯ почали тиснути на суд щодо проведення судового засідання у закритому режимі. Суддя ПАНАСЕНКО повідомив, що є вичерпані підстави для проведення судового засідання у закритому режимі, і це питання буде вирішуватись під час підготовчого засідання.
А ви неповнолітній?
ваша честь. Нет, там дети есть несовершеннолетние, его младшие братья.
А, дві тисячі третій.
Я бы хотела обратить, нет, я бы хотела обратить внимание, мы, как представитель старший брат, и мы вот, посоветовавшись со, со всеми участниками процесса, просим проводить заседание в режиме закрытого.
Мені не треба.
Поэтому поверите, да.
Эмоциональная составляющая.
И так как, да, несовершеннолетние заседа...
А підстави ви знаєте, які для закритого судового засідання?
э, дети,
Де?
его братья, он может принести, потому что эта собака была убита на глазах его братьев.
Причому його братів підготовчого засідання? Питання про закритий судовий розгляд вирішується в підготовчому засіданні при призначенні справи до судового розгляду.
Надо?
Сейчас мы будем оглашать.
Підготовче засідання в будь-якому разі відкрите.
Ну, мы хотим, будем ходатайствовать.
То, що ви хотіте, то ваші хотілки.
Ну, смотрите, если будет какая-то эмоциональная подоплека,
Ви почули мене?
Так,
ну, вы тоже
Сідайте.
так, так.
почула мене.
Я потрібен вам?
Ви мені що, погрожуєте чи що?
Нет, прошу.
Просіть, зараз буде засідання, будете заявляти клопотання.
Это не...
Саме цікаве, що підстава для проведення судового засідання у закритому режимі, яку озвучила адвокат Дашковська, це вбивство собаки на очах малолітніх братів потерпілого, повинно було змінити кваліфікацію самого справи з частини першої на частину другу статті двісті дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України.
А це вже санкція від трьох до п'яти років позбавлення волі без можливості умовного терміну. Тому, якщо під час досудового слідства е, таких обставин не було встановлено, це означає лише те, що або е, це неправда, або це було замовчення реальних обставин злочину. Буду це виясняти в подальшому. Саме засідання фактично не відбулося з неможливості, у зв'язку з неможливістю прокурора приєднатися до справи по системі В К З.
Прокурор Осадча, ви чуєте суд чи ні?
Справу перенесено на третє грудня дві тисячі двадцять п'ятого року на тринадцяту годину. Хочу окремо зупинитися на поведінці адвоката Дарини Дашковської. Ну ось чому адвокат наполягала на закритому засіданні? І навіщо вона, ну, напевно, вигадала сам факт вбивства собаки на очах малолітніх дітей? Все оказалося дуже просто. Я, коли я зайшов на сайт Національної асоціації адвокатів та побачив, що Дарина Ігорівна приховала одну важливу обставину. На підставі рішення дисциплінарної палати контрольно-дисциплінарної комісії адвокатів Одеської області право на заняття адвокатською діяльністю Дарини Дашковської призупинено з двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року по двадцять перше січня дві тисячі двадцять шостого року. А це означає, що на цьому засіданні адвокат Дарина Дашковська не могла виконувати свої функції адвоката. Хоча на самому судовому засіданні Дарина Дашковська особисто виписала ордер та передала його судді. Спостерігаю за справою далі, а обставини, які були вияснені відносно Дарини Дашковської, обов'язково будуть доведені до суду та до контрольно-дисциплінарної комісії Одеської області для проведення дисциплінарного розслідування та винесення дисциплінарного покарання відносно Дарини Ігорівни. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.
Ви мені що, погрожуєте чи що? Просіть, зараз буде.